В принципі, це не прописано в інструкції по її експлуатації, але це якби можливо. Блядь. <clears throat> Тому зрозуміти, що вона не в бойовому, можна тільки, коли вона валяється сама по собі. Коли вона стоїть під міною, вважаємо, що вони всі в бойовому стані, тому що, опять же, определити неможливо. Ну і далі під ото двіжком з капсуль-детонатором знаходиться проміжний детонатор з тену, який вже запускає оцей контейнер з ПВВ 5. Оцей вузол, він ото зроблений в такому алюмінієвій банці, який ото надягається на корпус механізмів і обтискається отут. Оце він вже обрізаний. Вон ми бачимо оцей двіжок. Вон, бачите, вон він ходить. Оце він в транспортному стані знаходиться ось. Оце він перевівся, і отам повинен бути капсуль-детонатор в тому окні. Коли він в транспортному стані, ну, отсунутий, та йди сюди. Отак от. Коли він в транспортному стані, його тримає он, бачите, кінець оцього крайнього штока. От он проглядає накреслення. Відповідно, коли він прогорить, оцей шток уйде отуди внутрь. І сповільнить оце діло движка. Далі, ну, по центру отут у нас шайбою прикрита пружина центрального штока, який розблоковує датчик цілі. І ось з краю, придивіться, сподіваюсь, побачите. Там видно взведений ударник, ігла накульник. Ну, відповідно, ото та ігла вилітає у цю ДО. Якщо воно було не нагружено, залітає от в це вікно. І он, бачите, і торчить отам. Тобі ж воно потім ударник не дасть цьому движку з капсулем переміститись отуди. Ну і плюс він вже відпрацював. Він вже, получається, в крайньому нижньому положенні все. Тобто міна повністю недієздатна.